Привіт, кіномани! Квітень 2025-го обіцяє багато гучних прем'єр. І якщо ви не знаєте, що подивитись, заварюйте чай чи що вам подобається, а я вам розповім про найцікавіші фільми місяця. І почнемо з одного з найочікуваніших релізів – екранізації культової гри Minecraft, яка перенесе нас у квадратний світ пригод. Якщо ви коли-небудь грали у Minecraft, то знаєте, що це цілий світ можливостей. І ось нарешті цей всесвіт отримав свою першу повнометражну кіноадаптацію. У фільмі зірковий каст, в головних ролях Джейсон Момоа, Емма Майерс, Даніель Брукс та Джек Блек. Сюжет обертається навколо друзів, які потрапляють у блоковий світ Minecraft через таємничий портал. Там вони зустрічають Стіва, знайоме всім обличчя гри, якого зіграє Джек Блек. Разом вони мають навчитися виживати, будувати та битись піглінами і зомбі, щоб повернутися додому. Режисер Джаред Хес відомий комедіями «Наполеон Динаміт» і «Начо Лібре», тож чекаємо багато гумору.
Що за фігня? Ендер перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та невже? Не кидай! І вона в мене була одна. Не біда.
Зйомки проходили в Новій Зеландії, і команда обіцяє передати атмосферу гри. А ще у фільмі очікується багато файної музики. Саундтрек, наприклад, включає треки легендарних Beatles. Прем'єра в Україні 2 квітня. Наступний фільм я особисто дуже чекаю, і якщо ви любите психологічні трилери з темною атмосферою, то фільм «Грішники» може стати одним із найцікавіших релізів квітня. «Грішники» – це п'ята спільна робота Майкла Бі Джордана та Райса Куглера, які раніше разом працювали над такими хітами, як «Крід», «Чорна пантера» та «Станція Фрутвейл». Дія стрічки розгортається у 1930-х роках у США в період жорстокої расової сегрегації, відомої як епоха Джима Кроу. У маленьке містечко, де група людей намагається приховати страшну таємницю зі свого минулого, приїжджає незнайомець, і їхні гріхи починають випливати назовні. Окрім вампірської тематики, фільм обіцяє досліджувати соціальні та расові конфлікти того часу, зокрема через протистояння з Ку-клукс-кланом. У фільмі також знялася чарівна Хейлі Стайнфелд. Зйомки проходили в Новому Орлеані. Саундтрек до фільму написав Людвіг Йорансон, який раніше отримав Оскар за музику до «Чорної пантери». Прем'єра в Україні запланована на 17 квітня і, до речі, за словами легендарного режисера Спайка Лі, який вже бачив стрічку, це один із найкращих кінодосвідів за останні роки. Перед тим, як продовжувати, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб алгоритми Ютуба розуміли, що його варто просувати. 10 квітня на екрані виходить «Аматор» – шпигунський трилер із сильним акторським складом і динамічним сюжетом. Якщо ви любите фільми про помсту, змови та боротьбу одинака проти системи, цей фільм для вас. Головний герой – криптограф ЦРУ у виконанні Рамі Малека. Після того, як його дружина гине під час терористичної атаки, він намагається переконати уряд знайти та покарати винних. Але коли розуміє, що політичні інтереси стоять вище за справедливість, він вирішує діяти самотужки. Використовуючи свої навички розшифрування кодів і хакерства, він оголошує війну злочинцям, які залишилися безкарними.
У ролях зірковий склад: Рамі Малек, оскароносний за «Богемну рапсодію», Лоуренс Фішберн, Рейчел Броснаген, яку ви могли бачити в чудовому серіалі «Дивовижна місіс Мейзел», Кейтріона Балф із «Чужоземки» і Джон Бернтал. Зйомки проходили в Лондоні та Стамбулі. Це вже друга екранізація одноіменного роману Роберта Літла. Перша вийшла 1981 року з Джоном Севеджем в головній ролі, але нова версія обіцяє свіжий погляд. Якщо ви любите глибокі драматичні фільми з потужною грою акторів, то стрічка «Такі дрібниці» точно варта вашої уваги. Це історія про совість, правду і непрості вибори, які змінюють життя. Дія розгортається у невеликому ірландському містечку Нью-Рос у 1985 році напередодні Різдва. Головний герой Білл Ферлонг у виконанні Кіліана Мерфі – вугільний торговець і люблячий батько п'яти дочок. Під час однієї з доставок до місцевого монастиря він випадково натрапляє на темні таємниці, пов'язані з так званими пральнями Магдалини, католицькими закладами, де тисячі жінок і дівчат зазнали жорстокого поводження. Це відкриття ставить його перед важким моральним вибором – закрити очі на правду чи ризикнути всім, щоб допомогти тим, хто потребує його підтримки. Фільм знятий за одноіменним романом Клер Кіган, який став бестселером і був номінований на Букерівську премію, а також заснований на реальних подіях. Кіліан Мерфі назвав цей проект найважливішим у своїй кар'єрі та заявив, що хоче, щоб світ дізнався про цю історію. В Україні до прем'єри навіть запустили благодійний збір для підрозділу Нацгвардії «Гострі картузи». Крутий кивок до серіалу з Кіліаном Мерфі. Фільм виходить на великі екрани 3 квітня. 10 квітня в українських кінотеатрах відбудеться прем'єра фільму «Киснева станція», стрічки, що розповідає про важливий період у житті лідера кримськотатарського народу та правозахисника Мустафи Джемілєва. Стрічка заснована на реальних подіях, дія розгортається влітку 1980 року в СРСР. Джемілєв – багаторічний політв'язень, відбуває чотирирічне заслання в глухому якутському селищі Зирянка. Щодня він наповнює іржаві балони киснем і транспортує їх на причал. Монотонна та виснажлива праця. Але серед цієї безнадії зароджується історія боротьби, кохання і внутрішньої свободи. У фільмі є ніжна лінія стосунків із учителькою Сафінар у виконанні Христини Дейлик і напружене протистояння з радянською системою, зокрема з прокурором Шаландіним у виконанні Віктора Полторацького. Чому варто подивитися цей фільм? По-перше, це не просто біографія, а поетична притча про силу духу і надію в найтемніші часи. По-друге, це українське кіно від українського режисера Івана Тимченка, відомого за стрічкою «Іловайськ 2014. Батальйон Донбас».
Очі. Легенда Карпат. Це майбутній фантазійний пригодницький фільм, який обіцяє стати захопливою історією для всієї родини. Дія відбувається у віддаленому селі на острові Карпаття. Головна героїня – сором'язлива дівчинка Юрі, яку виховали так, щоб вона боялась темряви та загадкових лісових істот, відомих як очі. Одного дня Юрі знаходить поранене дитинча Очі, яке відстало від своєї зграї. Замість страху вона вирішує допомогти йому повернутися до сім'ї, вирушивши в небезпечну подорож через гори та ліси. Її супроводжує брат Петро, а переслідує суровий батько Максим, який очолює загін мисливців за цими істотами. Усе ускладнює мати Юрі, яка має власні таємниці. Режисер і сценарист Айзая Саксон. Зйомки проходили в Румунії, зокрема в Апусенських горах і на озері Биля, що додає фільму казкової атмосфери. Це сімейна пригода з ноткою ностальгії, але з сучасним поглядом. Маленький Очі просто милота, і його порівнюють з Бейбі Йодою. Хоча Саксон каже, що задумав його ще до «Мандалорця». У квітні це ідеальний вибір для походу в кіно з друзями чи родиною. В український прокат стрічка виходить 24 квітня. Дві сестри – це польсько-український фільм, який розповідає про подорож двох сестер до охопленої війною України. Сюжет закручується довкола двох зведених сестер – Яшміни та Малгожати, які давно не спілкуються. Їхнє життя змінюється, коли вони дізнаються, що їхній батько – волонтер, поранений на фронті в Україні. Дівчата вирушають з Польщі до охопленої війною країни, щоб знайти його. Подорож починається машиною, переходить на потяг, а потім пішки через зруйновані міста та села. Дорогою вони бачать обгорілі танки, чують відлуння обстрілів і зустрічають українців. Від простих перехожих до тих, хто виживає в умовах війни. Ця мандрівка змушує сестер переосмислити свої цінності, погляди на життя і, головне, стосунки одна з одною. Режисер Лукаш Карвовський, польський кінематографіст, який придумав історію після того, як у 2022 році допомагав українським біженцям в Польщі. Це один із перших фільмів, знятих в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Зйомки проходили в Києві, Бучі, Бородянці, Чернігові та Харкові. Часто прямо посеред реальних людей і локацій. В український прокат фільм виходить 24 квітня. Until Dawn – це майбутній фільм жахів, заснований на одноіменній відеогрі 2015 року від Supermassive Games. Режисером стрічки виступив Девід Сандберг, відомий за фільмами «Анабель. Створення» та «Шазам». Сюжет не є прямою копією гри, а пропонує нову історію в тому ж всесвіті. За офіційним синопсисом, через рік після таємничого зникнення сестри Мелані, Кловер разом із друзями вирішає до віддаленої долини, де та пропала. Там вони натикаються на покинутий туристичний центр, де їх починає переслідувати вбивця в масці. Герої гинуть один за одним, але щоразу прокидаються на початку того ж вечора, застрягши в часовій петлі.
Щоразу загроза змінюється від маски до нових жахливих чудовиськ. І єдиний спосіб вибратись – дожити до світанку. Це схоже на суміш із фільму «Щасливий день смерті» і класичних слешерів, але з унікальним твістом. Цікаво, що Петер Стормаре повторює свою роль доктора Гіла із оригінальної гри, додаючи автентичності адаптації. Фільм виходить в український прокат 24 квітня. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Лайк, підписка. Всім добра!